Слава Господу! Знову Бог по своїй милості дав нам разом роздумати про Боже Слово. І з таку Господь мені вложив в серце таку тему говорити про волю, про волю, про свободу. Як колись сказав Давид, буду ходити вільно, бо я знайшов твої повеління. Слава Ісусу! Я думаю, що кожна людина, всі стремляться до тої волі, улюблені, до тої волі, яку нам дарував Христос. Я хотів перш за все зачитати Боже Слово. Це буде Євангеліє Івана, восьмий розділ, тридцятий і нижчі вірші. Коли ж він говорив це, то багато хто в нього увірували. Чуєте, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували, як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Вони ж відказали йому: Авраамів ми рід і нічиїми невільниками не були ми ніколи. Як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли ж син, отже, зробить вас вільними, то справді ви вільними будете. Слава Ісусу! Любі мої, я думаю, що всі люди хочуть бути вільними. Навіть люди, які є в'язні, ось, їх спитатися питання, що би ви хотіли, сьогодні бути вільними чи завтра? Вони би всі сказали, що сьогодні вони хочуть бути вільними. І сьогодні, на жаль, багато людей є невільні, вони є рабами гріха і чинять гріх. І тільки один єдиний, що може визволити, улюблені, це Ісус Христос. Своїм Духом Святим сьогодні Він визволяє людей від рабства поганих звичаїв, від алкоголю, від куріння, від наркоманії, від блуда і всяких багато інших гріхів. Це визволяє Ісус Христос. Мені пригадується один такий випадок, як одна жінка із синів пророчих прийшла до Єлисея. Її чоловік помер, а в неї лишилися вдома діти, сини. І вона каже, ось прийшов позичальник і хоче забрати дітей моїх в рабство. Ось, а в неї біда, немає чим викупитися від цього. І Божий пророк Єлисей каже, що у тебе є вдома? Вона каже, є маленька кухля, є маленька посудина з оливою, з Ось оливою. Він каже, іди до сусідок, до людей, позич собі дуже багато посудини. Ось. І вона так пішла, позичила дуже багато посудин, ось немало, дуже багато. І по слову Господньому вона почала оливу наливати ці всі посудини і дуже багато налила. Ось. І коли вона вже сказала до сина, давай ще одну посудину, він каже, що та є і більше вже немає посудин. І тоді вже олива перестала текти, коли всі посудини наповнилися. І вона прийшла до Божого чоловіка і йому це розказує. А він каже, ці, візьми цю оливу, продай, за ці борги розрахуйся ось, а що залишиться, будеш жити на позостале своїми синами. Слава Ісусу! Господь не хоче ніколи, щоб хтось став рабом гріха. І цією прообразом цієї оливи Дух Святий хоче звільнити кожну людину. Адже ж є написано, де Дух Господній, там воля. Ми же відкритим лицем, взираючи на славу Господню, міняємося в той же образ, як від Духа Господнього. Слава Ісусу! Господь хоче людей міняти, звільнити людей ось, щоб в дійсності люди отримали волю від гріха, щоб їх не тягнуло до гріха. Знаєте, деколи ну, альпіністи вилазять на великі скелі, і вони там себе відчувають вільними, ось, відчувають. Але коли вертаються знов до, на землю, ось нижче вертаються, знов неволя, суєта, суєт і інше. Ось. А правдиву лише волю може подарувати нам Ісус Христос, йому ім'я. Слава Ісусу! Ми знаємо, що Авраам, написано, мав дві жінки, одну рабу Агар ось, а друга була вільна, це Сара ось, це Сара. І в них народилися діти ось. І, а Павло каже до Галатів, що ми вже не є діти раби Агарі, що по цьому закону ось, а ми є діти по обітниці вільної, по Сарі, ось, по вірі в Ісуса Христа. Каже, тож стійте в тій волі, що нам дарував Христос, і не віддавайтеся ярмо неволі, каже, до волі ви є покликані, щоб тільки ваша воля не стала догодженням тілу, але щоб ми один одному служили любов'ю улюблені. Слава Ісусу! Хочеться, щоб кожен брат і сестра відчули цю волю, жили в цій волі Ісуса Христа, були вірними Ісусу Христу. Слава Ісусу! І дійсності Господь каже, що істина може вас зробить, зробити вільними, а цією істиною, тою правдою це є Ісус Христос. Як в одній країні Домініканській, в Карибському морі, є на гербі написано слова із Слова Божого. І пізнаєте правду, а правда вас зробить вільними. Як хочеться, щоб сьогодні багато людей пізнало Господа Ісуса Христа, навернулося до Нього ось. І тоді вони будуть вільні від гріха, їх вже не буде тягнути на якість беззаконня, а вони будуть служити Господу Ісусу Христу. Адже написано що саме створіння, саме створіння буде звільнене від рабства тління, від марноти на волю слави дітей Божих. Ось, слава Ісусу! І каже, і, і ми так само також самі, що маємо начаток Духа, і ми так само зітхаємо, чекаючи усиновлення тіла нашого. Слава Ісусу! Усиновлення нашого тіла ми чекаємо. Як хочеться дійсності, щоб кожна людина відчула ці Божі благословіння, перебувала з Ісусом Христом, улюблені. Ось тому що ми вже є вільні і належимо Ісусу Христу, і тому ми маємо дійсності, як Давид казав, буду ходити вільно. Ось, бо тому що я знайшов твої повеління. Чи ти, любий брате, ти, сестро, знайшла ці Божі повеління? Чи ти утішаєшся Ісусом Христом? Слава Йому за все навіки. Ось, і нам Бог подарував цей вишній Єрусалим, який є вільний, який є мати для всіх нас. І ми стремимося до цього Царства Божого. <clears throat> Слава Богу! І до тої волі, улюблені, ми є всі покликані до Божого Царства. Тому стремимося бути дітьми Божими. Діти Божі, ось, ці вільні, вони є ті, на що народжені по духу, а ті, що не вільні, вони є народжені по тілу, вони не народилися згори, вони не помінялися, вони не мають віри, щоб їх міняла в образ Ісуса Христа, щоб бути добрими, щоб мати плід Духа, що є любов, радість, мир, стриманість, благочестя. Ось Бог хоче сьогодні нас всіх перемінити, улюблені, і щоб ми всі, діти Божі, стояли, стояли в цій волі. Знаєте, всі ми знаємо таку чудову молитву, що Ісус Христос дав всім за взірець, молитва «Отче наш». І там кажуть такі слова в молитві «Отче наш»: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям, боржникам нашим, і не веди нас у випробування, а визволи нас від лукавого». Улюблені, тільки наш Господь Ісус, наш Бог, може визволити від лукавого. Сьогодні диявол закинув свої сітки і багато людей уловив ось для роблення волі своєї, чи до п'янства, чи наркоманія, чи блуди, чи інші гріхи і беззаконня. Ось він уловив. Але ім'я Ісуса Христа, силою Духа Святого, Господь розірвує ті сітки диявольські і дає людям волю. Слава Ісусу! Як Ісус, коли Він зайшов, ми читаємо Євангеліє Луки, улюблені, ось, зайшов в місто Назарет, де Він був вихований. Ось, і він читав таке слово Господнє: «Дух Господній на мені. Він помазав мене благовістити це чудне Євангеліє вбогим, послав мене уздоровити Го- серцем сокрушених. Ось, сокрушених серцем, проповідувати полоненим звільнення. Чуєте, багато людей є полонених. Ісус може звільнити полонених, сліпим дати прозріння. Сьогодні є багато людей духовно сліпі, а сказав Христос, коли сліпий сліпого веде, то обидва в яму впадуть, каже. Всяка рослина, яку Отець не насадив мій, вона викорениться. Хочеться, щоб ти став Божою рослиною, посаджений був в домі Божому і приносив плоди, був завжди свіжий і сочний, щоб говорити, що жив Господь, що в ньому неправди нема, що Він є святий наш Бог, слава йому. І відпустити замучених на волю, на цю свободу. Скільки сьогодні є тих замучених, якщо їх не відпустити на волю, вони помруть, вони будуть виснажені в тій неволі, в тому полоні гріха, блуда і беззаконня, і помруть, і не отримають спасіння в тій неволі. І сьогодні Ісус хоче випустити на волю тих замучених, улюблені, і проповідувати літо Господнє благоприємне. Сьогодні це літо, яке зогріває серця, це сонце правди Євангелії, що освітлює, щоб люди прийняли любов і правди для свого спасіння. А ті, що не приймуть любові і спасіння, для них буде, улюблені, суд і наказання. Ось. Ті, що не прийняли Євангелії, ті, що не пізнали Ісуса Христа, не пізнали Бога і не корилися Євангелію, їх чекає великий суд в пламеніючому гніві Господа Ісуса Христа, ми читаємо до Солунян. Тому хай Господь поможе дітям Божим, які отримали цю свободу, жити свято. А хто ще покаявся, навернувся, ну ще немає тої свободи, ще й вабить гріх. Приходь до Ісуса Христа, ти пізнаєш ту правду, і правда тебе зробить вільним. А Ісусу хай буде велика слава і хвала, який є наш визволитель, і Його крові Ісуса ми є вільні. За все подяка, слава Богу нашому. Амінь.